Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт!
Привіт!
Як завжди, з вами Юра і мій друг, парфзахоплений, психолог, парфумер Кріс.
Знову з вами.
Сьогодні ми з вами підберемо парфгардероб для походу на гору ЩЕКАВИЦЮ.
Єй! Всі знають для чого?
У випадку ядерного вибуху українці планують влаштувати оргію на горі ЩЕКАВИЦЯ.
Оргия на Щекавице моментально стала вирусной темой. Сеть заполонили мемы. На запрос быстро отреагировали бренды. В своих соцсетях они стали рекламировать товары и услуги для тех, кто собирается разгуляться на горе.
Що ж це за місцина?
Ні, яка там ситуація, яка земля, холодно чи не холодно?
<laughs> Так. Чи не займають вже місця, чи не немає там карематів вже якихось?
Чи... Ну. Бо я думаю, вже хтось кинув там рушничок, знаєте, як на пляжах на цих, в Єгипті.
Ну що тут думати, гадати?
Тож, які парфуми зроблять вас привабливішим під час оргії судного дня? Не будемо гаяти часу, бо в нас його і так мало. А спочатку підпишіться і поставте лайк цьому відео. І поширте серед своїх друзів. Тож залишайтесь з нами, приєднуйтесь до парф-спільноти в Telegram та Instagram. Посилання я залишу під відео. Дякую всім, хто донатить на канал. Всі гроші йдуть на заробітну платню людини, яка монтує відео. Отож, Кріс, поїхали!
Поїхали!
Друзі, ну, знаєте, тема така складна з приводу щекавиці, і відео буде контроверсійне, але в кожній ситуації треба знайти конструктив, позитив. Тримайтеся. Сподіваюсь, це відео вас підтримує, ваш моральний дух.
Емоційний стан, аромати – це про приємне.
Сподіваємося, що все буде класно і в нас буде перемога. Друзі, мій перший парфюм саме від мене. Ми підібрали 5. Це від бренду Gaultier Cocorico. До речі, це дуже давнішня хотілка в мене. Дякую підписнику, який вирішив продати його. Я в нього його купив. Він мені, знаєш, про зухвалість, про секс, про спокусу, хтивість.
Спокусу.
От він такий хтивий парфюм. Про те, що зараз я піду ві всі свої тяжкі і рознесу гору ЩЕКАВИЦЮ.
Розпушити хвоста та в бій.
Да, от він мені про це. Досить контроверсійна реклама.
Cocorico, le nouveau parfum pour homme de Jean-Paul Gaultier.
От те, що транслюється в рекламі, от те транслюється в цьому парфюмі.
Не бачу рекламу зараз, як наші глядачі, але я чую тут багато сексі в ароматі. Він дійсно є, він про збудження та про хтивість і бажання, і його хочеться якось обійняти, він такий тілесний.
Він крутий, ти знаєш, і він про от піти, знайти пригод на свою п'яту точку. От він мені про це. Ну, типу, вихідний день, в мене є час, зараз я когось знайду.
Якщо вас тягне на пригоди, ви ще не знаєте, якими вони будуть, на щекавиці вас може цей аромат врятувати.
Принюхайтесь, друзі. До речі, цей парфюм в базі трохи нагадує мені L'Instant від Guerlain, чоловічу версію.
Дякую, що сказав.
Бо він знятий, бо він цей аромат знятий, от вони десь перегукуються, але цей мені кращий.
Перегукуються вони, до речі, такими легкими анісовими нюансами, так, вони тут є.
Так. Наступний парфюм від Кріса. Що ж він з собою візьме на щекавицю?
До речі, цей парфум вважається жіночим, але я вважаю, що це досить сміливий чоловічий трояндовий парфум. І якщо ви хочете бути поміченим, але ще і зрозумілим у вашому бажанні мати якісь певні пригоди сьогодні, то вас знайдуть за цим ароматом, однозначно не забудуть.
Я знаю цей аромат. До речі, я в тебе познайомився з ним. І він мені про троянду. Він мені перегукується з трояндою від Форта. Така оця Амалфі. Та коштує просто нереально дорого. Оце її варіант. Він мені про те, що ось зверніть на мене увагу. Ось я тут, я ось тут.
Це центр уваги, якщо можна так сказати, ароматичний.
Дуже гарна троянда, політкоректна на мій ніс. І мені подобається флакон.
Так, флакон дуже стильний, а ковпачком можна захищатися.
Можна...
Це буде аромат та засіб захисту на щекавиці, якщо що.
Угу. Не знаєте, як підуть справи у вас, там, можливо, різні нюанси бувають, то беріть цей флакон і вперед.
Майте на увазі.
Друзі, і наступний парфюм – це від бренду Marc Antoine Barrois. Він називається Encelade.
Віп-зона на щекавиці.
Ви знаєте, я обрав цей парфюм за його голосні ноти. Це коли ви ще на Хрещатику, а вас на щекавиці вже пам'ятають.
Так, це однозначно підходящий варіант.
Наношу мікропшик. Кріс, до речі, в мене з ним був такий запой, як це кажуть. Я його носив 4 дні поспіль. І це одне нанесення, типу, і я його відчував кожен день. Він просто нереально волаючий, він тримається просто вічно, вічно. Я поправив худі, тому що просто хочеться вже позбавитися. Він мені про ревінь, він мені про відсутність природи взагалі. Енцелад присвячений планеті, да?
Тобто він такий більш космічний. Але от зараз це саме його час. Він заявляє про себе, на вас звернуть увагу. В розкритті він може трохи, знаєш, бо мені на роботі сказали, від вас пахне немитим чоловіком, знаєш, типу.
Вау!
Але це ось як він може для когось відчуватися. Для мене він не відчувається. Це заявка, яка стане бестселером. Про нього можна говорити. Для мене це просто любов. Що він для тебе?
Я можу сказати, що я не чую в цьому ароматі сексу та збудження. Я б його не носив, якщо чесно. Але розумію, що в нього є своя велика аудиторія прихильників, і мені зрозуміло, що подобається. Він дійсно дуже такий стійкий, він не змінюється, в нього цікава ароматична така картина, яку він малює. Але для мене він, ну, дуже-дуже-дуже концентрований, тому мінімальне нанесення та дуже на відстані.
Це про те, ось я тут, він просто...
Ось тут це кілометр в радіусі мається на увазі.
Так, це типу, от, знаєш, тебе відчують за кілометр від тебе. Це реально просто, він вічний. Але рекомендую, це той парфюм, який може стати, знаєш, бестселером. В тому плані, що він всі має задатки, він новаторський, він гучний, він не для кожного, тобто провокаційний.
Провокаційний, так.
Це дійсно для мене топчик.
Друзі, якщо ви йдете на ЩЕКАВИЦЮ та не знаєте, де саме будете, просто скажіть, що вас можна знайти, якщо ви будете пахнути Енцеладом.
Можна Енцеладом. Наступна історія від будинку.
Жак Богарт.
Парфюм називається Фуріо. І це саме в чому піде Кріс.
Так, для мене це дуже важливий аромат. По-перше, він створений двома дуже відомими парфумерами. Ми про це розповідали в іншому відео. Тут зазначу, що аромат дуже такий східно-звірячий, з квітками, ягодами.
Угу.
Та він настільки характерний, він настільки гучний, що його неможливо забути. Він по гучності дуже схожий на Енцелад, але він досить більш солодкий та класичний, я б сказав.
Угу. Ти знаєш, він для мене про маскулінність, про я мужик, я ось тут.
Знаю собі ціну, та мені є що сказати.
Типу, він транслює в тебе от таку, знаєш, випічену, це є таке слово випічену?
Ну, буде.
Ну, таку, типу, показну маскулінність.
<laughs>
Оце, типу, не знаю, що ти носиш, а для мене це чоловік в кірзачах такий, в якійсь грубій одежі, такий, знаєш, просто альфа.
Як психолог скажу, що я таким чином вигулюю свою тіньову сторону, і, можливо, ми якось зробимо навіть відео з тіньовими ароматами, але так, він для мене такий про іншу частину Кріса. <laughs>
Друзі, я запрошую Кріса, знаєте, типу, транслювати психотерапію, психологію через парфюми. Він відмовляється, напишу його номер під відео. Будь ласка, зателефонуйте йому в 2 часа ночі, скажіть, що він має це зробити.
Дякую тобі, Юро. <laughs> Дякую, глядачі. Будь ласка, не робіть цього. <laughs>
І останній парфюм в підбірку на щекавицю від мене – це New Oud від дому Хаярі.
Дуже красивий флакончик.
Дуже красивий і дуже, дивись, там можна подивитися, там H.
Гравіру. Так.
Кріс, якщо вони створюють весільні сукні, то можна їх віднести до не нішового дому, а відніс.
Ну, нішових я б віднес. Так.
Але якщо це Yves Saint Laurent, да, типу, якщо з цієї сторони зайти, то, типу, це ж вони виробляють одяг, то це як, типу, це не нішовість, це все одно більше, типу, люксовість, напевно.
Угу.
Ну, добре, напишіть в коментарях.
Чи вважаєте ви такі аромати нішовими, люксовими? Як ставитесь до цього?
Угу. Ти знаєш, це чому я його обрав, то я можу сказати, що він може перекричати оцього брата.
Не вірю. <laughs> Неможливо.
<laughs> Він взимку просто нереальний, він просто заповнює все навкруги, але якщо це дві різні історії, а він просто супергучний. Це ось я тут, я тут, я тут, зверніть на мене увагу.
П'янкий, квітковий, удовий, вау.
Удовий, не дивився в піраміду, а от можу сказати на шафран і тубероза.
Шафранчик? Є трохи шафрану. Тубероза однозначно є.
Я думаю, що тут прямо така волаюча тубероза, підправлена удовим аспектом.
Кислувата.
Аромат унісекс, аромат про те, що агов, я тут, от він про це.
Якщо будете шукати Юру, <laughs>
Да, шукайте мене або за цим, або за цим. Але сподіваюся, цього не буде.
і в нас буде інший привід зустрітися на Щекавиці.
Але, да, зустріч на Щекавиці <laughs> ніхто не відміняв. Друзі, дякую за те, що подивились цей випуск. Ми старалися з Крісом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Ми вас любимо. Бережіть себе.
Чекаємо на вас в інших відео. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.